Добрий день. Вгадайте з трьох раз, що у нас сьогодні буде за відос. Сьогодні ми з вами зробимо макіяж із Pinterest. І прикол в тому, що для мене самої це буде сюрприз, сюрприз. Тому що, ну, я не знаю, що там буде. Я просто напишу мейкап в Pinterest, що воно видасть. Та й буде. Зрозуміло? Чому мене так засвічує? Так от, при вас заходжу в Pinterest. Pinterest заходжу. Ой, щось в мене таке. Чому тут якийсь, як його називають? Скажіть, Smoky Eyes, правильно, правильно, правильно? Я боюсь такого. Таке. Але там більше Smoky Eyes, ну чесно, тут більше. Ой, знову ж таки. Коротше, хай буде у нас за референс ця тьотя, но <laughs> о, я не знаю, я не знаю, я не знаю, я не знаю. Окей, тьотя. Окей, тьотя, у неї такий хорошенький такий макіяжик. Окей. У, Белла Хадід. Белла Хадід. Ви бачили, Белла Хадід по цей перефарбувалась в блонд. Окей. <laughs> Чому саме коли я щось роблю? Всі прекрасно знають, що тон, да, саме тон я не дуже люблю, хоча, може, мене просто нормального не було. Що це? Може, мене просто нормального не було, неважливо, да? Забули. Тому замість тону, бо я люблю щось більш легесеньке, але видно, що у тьоті прям хороший такий макіяжик. Знову ж таки буду використовувати оцю, бо вона саме така, цей консилер саме такий, знаєте, типу, плотненький. Ось. Тому його використаємо замість тону і нанесемо так. Нормально, нормально, щоб було видно, що ми що тут делаємо. О, давайте вуса намалюємо. Похоже на вуса? Не очень, чесно кажучи, не очень, що так похоже на вуса, но ми не розстраємося, ми продовжуємо. Оп, нормально? Схоже на... Guys, хочете туторіал по макіяжу? Отак. Так його треба робити. Не, щось мені кажеться, я маловато якось нанесла. Що це за цяточки якісь чорні? Я не розумію. Але мені здається, можна було написати щось типу ще, да, і воно видало якийсь інший, більш цікавіший. Хоча цей не цікавий, ви хочете сказати макіяж. Цей не цікавий, цей очень цікавий, бо я не вмію таке робити взагалі. Ну я постараюсь. Типу, я не можу сказати, що я прям не знаю, як його робити. Типу, я дивилася туторіал, але ви думаєте, в мене щось в голові відклалось? <laughs> Ви думаєте, да? Передумайте. Ось синячки оці ось. Клас. Клас, наче я не сплю і роботу в якійсь шахті, знаєте, щось таке. Що? Де? Блін, візьму. Візьму, візьму, візьму. О, є. Блін, ну не знаю, чи ще додати, чи вистачить, бо воно наче й нормально. Нормально, хай буде, хай буде, пофіг. Але, як я розумію, тут ще треба буде контуринг робити. Я це дуже люблю. Окей, далі у нас піде консилер. Ми не будемо використовувати якісь непонятні схеми, які ми не знаємо. Ми будемо наносити консилер так, як ми приблизно розуміємо, що він має там вообще знаходитись, да? Ну, в такі якісь міста.
В звичні нам. Видумувати нічого не будемо. Велосипед вже створили. Насправді, скільки я дивилася, Smoky Eyes дуже-дуже гарно виглядає на світлих очах. Ну, у мене якось не темні, наче. Ну, і не блакитні, давайте будемо чесними. І не коричневі. Я не знаю, що це за колір. Коротше, такі, типу, змішані з сірим, зеленим, трошки з коричневим. Непонятні, в общем, що попало. <laughs> Але я сама не розумію, тому що... Ну, я вам можу вставити фотку, можу сфоткати і вставити фотку, отак. Дуже близько сфоткати, щоб ви зрозуміли, бо там всередині є таке, як жовте або коричневий, не зрозуміло взагалі ніхрена. Я вже забула, який сам там колір. Здається, Hails вони називаються. Коротше, неважливо, неважливо. Коротше, про що я взагалі говорила? Да, що на світлих очах більш-менш, та й на темних, насправді, теж дуже гарно виглядає Smoky Eyes, але щось у мене щось не виходить, чесно кажучи, щоб вони в мене <laughs> гарно виглядали, да. До речі, під минулим відео мені пояснили, в чому різниця між BB-кремом, CC-кремом, що там ще є, тональним кремом. Коротше, просто один плотніший, один перекриває там конкретно, що вам треба, здається, CC. У мене є CC, і він цвітний. Да, CC-крем, він перекриває вам там або почервоніння, або що вам там ще треба. Ось. Ось, що це виявляється, да. Ну, можна було б і логічно до цього додуматись, ну, щось мені не дуже хотілося, походу. Бачите, ви можете мене повчати. Я вас не знаю. Можете дивитися це відео і повчатися, як не треба робити макіяжі. Так, я забула підкрутити вії, повійки. Тому зроблю це зараз, бо, ну, коли ще акуратненько, не видираємо собі реснички, бо буде дуже погано. Я вже на цьому навчена. Щось тут вже загрязнилось, ну, як завжди. Як завжди. А що можна було ще від мене очікувати? Хорошо. Дивлюся на фотографію тьоті Божикиної бровки. Точно не мій варіант. Що це за залисина, скажіть мені, будь ласка? Що це за залисина? Я вам не говорила, да, що я використовувала. Так, тон я робила консилером від Flower Knows. В третьому, здається, відтінку. Да, третій відтінок. А консилер у мене це Maybelline Fit Me. Теж третій. О, господи. Хорошо. Для бровушок що ми беремо? Беремо такий просто неймовірний класний олівець від Benefit. Benefit у нас з англійської перекладається як вигода. <laughs> Отак. Це його, коротше, да, отакий ось олівець. Вони там є різні. У мене саме ось такий, що, знаєте, нічого не видно. Такий, що викручується, в общем, да. Що за п'ятий відтіночок? Ось. Насправді, Benefit мені дуже подобається. Багато вибору, багато різних форм олівців. Типу, це не просто один олівець, який ти, ну, обираєш та і все. А реально їх багато. Форми там різні, прикольно дуже. Ось, мені ще якийсь сподобався, але я забула який. Так, будемо бровушки будемо, не знаю. Я не хочу по цій тьоті рисувати, бо мені здається, я буду тоді як коршун виглядати. На тьоті гарно виглядає, це правда. На мені може бути не дуже. Хоча не факт. Блін, от давайте згадаємо просто мої перші відео з макіяжем, з усім тим. Просто що в мене була за косметика, з чого я ліпила все, що тільки можна було. Просто, ну, З говна і палок, так скажем. Зараз це вже якийсь, да, рівень, якісь же карандашки, там то сьо. Ну, розвивається людинка, видно вже, помітно, да, чуть-чуть, що то міняється. Молодець. Пишайся, пишайся, Ліза, пишайся. Так, ну наче підгустішали, правда? Я тільки що впустила цей олівець, у мене, ну, десь отака, ай-яй-яй-яй, десь отака, може, частинка кудись одлетіла, непонятно куди. Да, отака я обережна людина. Мені ще подобається, що воно, цей олівець дуже добре так розташовується, типу, прикольно, прикольно. Раджу. Так, next. Що у нас далі? Далі давайте загелимо наші бровки, щоб вони нікуди не вбігли. Не вбігли, не побігли, не втекли від нас. Беру. А, не видно, беру. Ну, у тьоті вони так хорошо заділені, тому треба їх якось, мабуть, трошки припідняти отак, да? Ну що, ну не знаю. Але тут я, мабуть, їх вкладу збоку. Я не знаю. Ує, ує. Ну, трошки коршун вже. <laughs> Хорошо, хай буде так, хай буде так. Сьогодні у нас не тоненькі брови. Кстати, мені б хотілося спробувати макіяж з такими, знаєте, з тоненькими бровками. Або, знаєте, є оці макіяжі, де брови світліші, ніж вообще все, що у вас є. Такі прям дуже світленькі. Так, зараз, мабуть, ми будемо старатися робити якийсь контуринг, но я нічого не обіцяю, я нічого не обіцяю, чесно кажучи. <laughs> Ладно, візьмемо сухенький контуринг, який в мене вже 8 тисяч років. Я хочу спробувати якийсь контуринг теж нормальний. З кремовим буде простіше, тому... але я не хочу витрачати на нього гроші, тому що, ну, скоріше за все, я його не буду використовувати постійно. <laughs> Він буде просто валятись, ну, як-то, я не знаю. Ну, я ще подумаю, ось. Що я точно хочу собі і планую купити ближайшим часом, це кісточки. Я хочу якісь класні. Я знайшла House, є такий бренд. Я вам зараз вставлю. Ось такі кісточки хочу. Оцю. Да. Побільше теж якісь кісточки хочу, але не знаю, не знайшла якісь такі, щоб мені сподобалось. Мені дуже сподобались від Hourglass, але вони дуже дорогі, ну що. Це теж дорога, то, що я показувала, але ну там прям вообще, да. Ну, за одну кісточку стільки віддавати, ну що. Коротше, візьму ось таку. Ну, це кісточки в мене 8 тисяч років їм. Десь в якомусь інстаграм-магазині замовляла в 2019 році. Нормально? Наносимо. Я чуть-чуть так здую, а то мало ли що. Боже, де воно має бути? У тьоті прям так хорошо, воно якось так зроблено, я не знаю. Воно ще не поєднується ж з этими. Ну ладно, нічого. Що хотів сказати? Не поєднується з рум'янами, во. Є такий в мене якийсь прикол. Що-то очень прикольне тут відбувається. Але я думаю, знаєте, з плином часу, з тим, як я багато відео таких знімаю, да? Я думаю, колись я все-таки навчусь робити контуринг, і все буде чики-пуки. Я вже буду його прям, ну... Що це в мене моя тінь, чи це... Це вже контуринг, бо я не розумію. Окей, ну, не знаю, в житті виглядає не так погано, на камері прям якісь такі плями, але нічого, нічого, нічого.
Де він ще має бути, хтось знає? Думаю, десь отут ось. Господи, думаю, що десь отут ось. Ой, ёб твою мать. Ой. Ну нічого, з ким не буває. Я не знаю, просто, знаєте, мені здається, хорошо, якщо на відео цей контуринг може ще нормально виглядати, але, ну, в житті ти ж з ним не підеш. Ну воно ж видно, що просто полосочки якісь чи щось таке. Ну я не знаю. Я й переборщити не хочу, тому що хочеться, ну, щось нормальне зробити, але мені здається, що я вже налажала трошки. Що робити з носом, з контурінгом носа? Я не шибу. Треба, мабуть, взяти щось, якусь кісточку маленьку. Без поняття, як повинен бути цей контуринг виглядати, ну. Норм, норм, вам щось видно, якийсь контуринг вообще є? Він в наличии? Я не понимаю. Я не понимаю. Окей, що наступне? Що наступне? Я думаю, що далі робити? Щічки чи очі? Давайте краще рум'яна. Беру рум'яна від Селенки Гомес, нашої подружки Rare Beauty. Що це за відтінок, господи? Happy. У неї ще якось воно як будто сюди трошки заходить, да? Це, мабуть, я трошки багатенько, але все одно у тьоті нормально нанесено, тому ми теж якось так будемо. Що якщо візьму оцю кісточку? Оу, є! А на камері, до речі, не так жорстко. Ну, типу, в житті прям, якби ви побачили, б, мабуть, злякались трошки, що в мене тут таке рожеве п'ятнишко є чуть-чуть на обличчі. Мабуть, трошки вас би це смутило. Ну, а на камері все нормально. Трошки заходжу на око, тому що мені здається, у тьоті там теж так. Ну, що тьотя? Жінка. Знаєте, мені вже насправді подобається. Типу так, цікаво виглядає. У-у-у. Блін, мені подобається, як у мене вийшов трошечки контур носа. Дуже прикольно виглядає. Мені здається, мені трошки треба ще консилера капнуть, бо у тьоті воно видно, що як будто от, ну, чуть. Коротше, що у неї оце все зроблено, а потім ще така, як наче консилер зверху. Так дуже світло там, знаєте. А, ні, вона, мабуть, консилером потім пройшлась, коли вже це. Ладно, хорошо, потім пройдемося. Я візьму, у мене є такий бокс від Дугласа, мені його подарували. Я взагалі нічим тут не користувалася, якщо чесно. Ви бачите, що все тут на місці, якби свою. Тут, кстати, багато їх этих, ну, бачите, все на своєму місці. Тут навіть ще пленочка ось. Так як у мене немає ніяких карандашів, щоб малювати Smoky Eyes, а тут є такий олівець. Да, це Eye Pencil, щоб очі малювати. Для початку, так як ми бачимо, що у тьотечки тут жіночки, коричневий такий колір, то нам треба спочатку. Там, по-моєму, і так треба спочатку тіні наносити. Ну, коротше, неважливо, неважливо, неважливо. Ми робимо, як ми знаємо. Хорошо, візьму чуть-чуть такий прям світленький, щоб, не знаю, якось це все гармонійно було.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the
Хорошо, беру, давайте ось такий коричневий візьму. Господі, хочу, щоб в мене хоча б в цей раз, ну, якось воно вийшло, бо треба ж хоч колись навчитися вже це робити, да? Чуть-чуть сюди, коротше, увожу, щоб, знаєте, щоб трошки такий був ефект у ліфтингу якогось, не знаю, чи правильно я роблю, чи ні, але мені здається, да. Далі візьмемо більш коричневий, я думаю, більше цей, мабуть. Потім оцим прям темнішим зробимо. Далі візьму оцей темніший, щоб ще темніше все зробити. Логічно, логічно. Знаєте, я бачила купу відосів, де дівчата приходили на макіяж, да? Ну, у них там щось було заплановане, якесь свято чи щось таке. Вони приходили, їм, коротше, робили жахливий макіяж, дівчата потім просто в сльозах вибігали, перефарбовувалися, і в них було нормально. Типу, в чому проблема майстрів таких, скажіть мені, будь ласка. Зараз ми візьмемо тоншу, якщо ми її знайдемо взагалі. Тоншу. І візьмемо, що ми візьмемо? Ми візьмемо чорний колір і пройдемося зверху. Отуда, поняли, отак чорним кольором. Інтересно, скільки я потім це буду змивати, бо мені і так складно змивати макіяж, я не знаю, чому він у мене якийсь термоядерний. А це так взагалі, наверное. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Господи, я вже так заморилася, що мені здається, я не знаю, я отпахала якусь смену на роботі, чесно кажучи. Но, мені здається, непогано, непогано. Мені здається, у мене трошечки покращився навик в цьому, але щось мені не подобається. Ну ладно, ну ніч, ладно. Далі буде супер-супер стрьомний move. Ми будемо використовувати цей олівець. Я цими олівцями, чесно кажучи, вообще не користувалась ні разу. Ні разу. <gasps> Чуєте? А цей хайлайтер ми потім нанесемо сюди чи? Ладно, пофіг, потім нанесемо. Як я розумію, нам треба якась чи по слизисті, чи як це робити, не понимаю. Хорошо, без паніки. Опача. <gasps> О, є. Мені здається, що це, знаєте, між віями я буду відмивати 8 тисяч років, але я нічого не бачу. У мене фокус на цьому окові. Оу, оу, оу. А якщо я візьму цю штучку так от під цей, буде щось прикольне чи ні? Зараз попробуємо. <gasps> О, є! Знаєте, що мені дуже подобався макіяж очей Адріани Ліми. Це в якомусь там, я не пам'ятаю, якому році це було. Щось <laughs> 2003, може, мій рік народження, щось таке. Боже, який у неї тоді був макіяж очей, це просто це неймовірно. У мене один момент вообще був в житті, що я була помішана на її очах, я прям дивилась така: "Girl, дай мені їх, віддай мені їх, будь ласка. Окей. Окей, але мені здається, у тьоті там набагато більш темніше все таке прям. Блін, у неї прям тут вообще дуже темне. А якщо я не хочу так робити, чи треба? Хорошо, давайте, знаєте що, давайте поверху пройдемося. Ой, де, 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 де. Цим хайлайтером чуть-чуть, щоб, я не знаю, щоб що. Просто Ну, бо мені здається, мабуть, так треба робити. Але мені подобається, насправді, як хайлайтер тут виглядає. Я його давно сюди не наносила. Це було десь у 2019-му, мабуть, коли я останній раз це робила. Ось, але зараз я знову на це підсіла, мені дуже подобається. Прям. Але тепер я хочу нормальний хайлайтер якийсь класний. От мені аби гроші витрачати, знаєте, на всю цю фігню. Ну, чесно, ну вже треба успокоїтися. Ото аби гроші тринькать, аби гроші тринькать. Ви що, мільйонери чи що? У-ля-ля. Окей. Тепер що ми зробимо? Тепер, мабуть, візьмемо якийсь айлайнер. Що це у мене? Айлайнер від NYX? Ну окей. Візьмемо його і пройдемося так, щоб ще все так. Отут я маю на увазі, отут, а отут десь такі, знаєте, маленькі детальки підробимо. Ой! Бачиш, що це таке за... <laughs> Що це за соплі якісь? Ой, йопта! Нікс, ви мені за це заплатите? Гляньте, що случилось. Гляньте. Йопта! Чого воно так тече? Хтось мені може розповісти, чому воно так потекло? Ні, мабуть, ми відкладаємо цю затею і щось зараз треба нам... А, я вам отвечаю, воно розтік. Ви бачите? Це прокляття Нікс. Це прокляття Нікс. А як воно могло... Ви бачите, воно тут розпливлось? Як? Я ще розумію, всередині десь там в окові, але як воно могло... Ну, просто пипець. Дякую вам, Нікс. Дякую вам, Нікс. <gasps> Дивіться, воно у мене в окові. Нікс. Я требую, не знаю, оплату якусь чи що. Компенсацію, що це таке? Що це таке, Нікс? У мене пече око. Нікс, у мене пече око. Якщо я не знаю, що зі мною щось станеться, це буде на вашій провині. Запам'ятовуйте це, ребятки. Люди, вам треба це запам'ятати, бо якщо що, ви будете розбиратися з Нікс, бо я бачу, зі мною щось станеться, і все. Хто буде за мене стояти? Естественно, ви. Капець, що це таке? Нікс, ви мені іспортили весь макіяж. Нікс. Дякую вам. Йопта, я не можу це виправити, я не знаю, що мені робити. Я не знаю. Хай буде вже так. Хай вже буде так. Ми більше нічого не будемо чіпати, бо я так бачу, що то нам не щастить з цим, да? А я казала, що ця жіночка, в неї були отут ось прям консилером видно, що ще раз пройдено, тому ми зараз це зробимо. Я не знаю, чи так роблять, чи ні, але нам пофіг. Ну, не знаю. Мені здається, все good. Давайте тепер пройдемося туш'ю, наша туш'ю. Беру туш від L'Oreal Panorama і фігачу. І фігачу собі вії. Мені здається, тут можна буде, знаєте, як ото у мене був відос про Уно макіяж, і там було 8 тисяч слоїв туші. Я думаю, тут це теж би прокатило. Типу, воно б хорошо б тут вписувалось. Якраз, якраз. Але знаєте, що мені здається, з такими макіяжами сильними дуже складно постійно ходити, тому що, ну, таке відчуття, що я не знаю. Таке відчуття, наче на обличчя щось просто сіло і сидить. З рісничками закінчили далі. Треба зробити, я думаю, такий чуть-чуть baking, щоб все виглядало так, наче ми якась Кайлі Дженнер. І дуже в цьому всьому розбираємось. <laughs> Тільки щоб виглядало, бо ми насправді ні-ні-ні. Знаєте, мені здається, у мене вже якась травма від минулого використання бейкінгу на моно макіяжі. Це був просто ужас. Хто мені пише? Я ж просила, коли ми знімаємо відео з вами, ребятки.
Не писати мені нахрен. Що це? О, я візьму цю здоровенну отак. Оп. Оп. Щоб і мене з цим бейкінгом стерло з землі цієї. Oh yeah. Oh yeah. Я наче зібралась на якусь цю коврову доріжку. Прикольно? Прикольно. У-ла-ла. Я тепер себе відчуваю такою. Така girl. Що у нас далі має бути? Губи, точно. У мене є мій улюблений олівець, бачите, він такий. А є оцей, ну, трошки він темніший, трошки я ним не так часто користуюсь, тому що. Ну, тому що. Тому я візьму його, мабуть, і помадку від Yves Saint Laurent. Вона світліша, ніж цей олівець, тому я думаю, буде прикольно. У тьоті такі прям живенькі губки, так скажемо, тому ми щось подібне постараємося зробити. Oh yeah, oh yeah. Чому мої сусіди щось роблять, а мені таке відчуття, наче це якась миша шкрябається, нормально? Бо вони криси. <gasps> Дивіться, як прикольно, як будто я така, ой, мальчики, відходимо. Мальчик, відходимо, бізнесвумен іде, бізнесвумен іде, бізнесвумен тут. Щас, зараз, от у нас. <laughs> Бізнесвумен тут. І бере свою помадку від Yves Saint Laurent, тому що вона бізнесвумен. Отак. Нормально. Oh, yeah! Щоб нам ще піддати. Візьму ой-ой-ой-ой-ой, Lifter Gloss від Maybelline New York. Yeah, в дев'ятому відтіночку. І отак. І отак. Oh, yeah. Oh, yeah. Господи, я реально виглядаю, як наче. Кофеечку мені принесіть. Я сейчас на роботі, я сейчас бізнесом занимаюсь. Кофеечку мені, будь ласка, принесіть сюди, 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 сюди. Oh, yeah. Куда ти я собралась? Блін, реально, в цей раз мені здається краще, ніж було тоді. Коли ми робили макіяж Джоселін. Тепер я реально така woman-woman. Oh, yeah. Victoria's Secret, беріть мене на показ, будь ласка. <laughs> Я бігу, я бігу. Тепер мені хочеться просто половину відео сидіти і красуватися. Нормально? Що ви? Як ви? <gasps> Реально, мені подобається, як це виглядає в дзеркалі. До речі, не забудьте підписатись, поставити лайк, ну тому що за що я старалась. Ось. До речі, якщо у вас є якісь пропозиції, щоб зробити теж якийсь челендж макіяж, там, типу, ось як макіяж із Pinterest або щось подібне, пишіть, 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 пишіть. Всім привіт, це бізнес-вумен. І тепер <laughs> я буду завжди так ходити. Тож, якщо вам сподобався цей макіяж, можете написати, як він вам сподобався, можете поставити лайк, написати коментар, підписатися, будь ласка, будь ласка. Відправте це відео своїм друзям, брату, сестрі, мамі, я не знаю, кому хочете. Можете собі відправити, щоб потім передивитися, якщо хочете, чому б ні. У, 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 у. Пока!